Зараз багато хто говорить про процеси очищення, які відбуваються на планеті, що нам потрібно очищуватись. Що це за процеси очищення, від чого потрібно очищатись? Від наших внутрішніх програм, від наших внутрішніх блоків, переконань, ілюзій, тому що взагалі, що таке програми? Це те, що ми кожного разу, проживаючи якусь ситуацію, ми приймаємо якесь рішення. Ага, прожили, отримали досвід і собі прийняли рішення. Ага, значить, якщо робити так і так, якщо казати так і так, то, е, то буде, виходить так і так. І в такій ситуації мені потрібно діяти отак. Все, записали програму. І, відповідно, ті ситуації, які ми е, проживали колись в дитинстві, в підлітковому віці, у нас були якісь певні рішення тоді е, на ці ситуації, і коли зараз з'являються такі ситуації, ми діємо автоматично е, згідно наших тих старих, старих рішень. Це наш досвід, це і є програма. Е, для того, щоб її змінити, нам потрібно, <clears throat> нам потрібно відслідкувати цю програму, нам потрібно її побачити і е, свідомо змінити рішення, е, як нам діяти в даному випадку. Для того, щоб побачити цю програму, потрібно пробудити усвідомленість. Пробудження усвідомленості починається з процесу спостерігання. Спостерігання за собою з глибокого, ну, спочатку з поверхневого теперішнього моменту, потім заглиблюватися все глибше і глибше через дотики, смаки, аромат, споглядання, через відчуття в тілі, постійно слідкувати за собою, що я відчуваю, які в мене думки, про що я думаю, як я реагую. Тобто не в процесі мислення, а в відчуттях. І тоді таким чином, коли голова зайнята спогляданням теперішнього моменту, в неї не відбувається процес мислення, вона вільна, і тоді ми можемо побачити істинну картину, істинну суть, та, що відбувається всередині нас. І таким чином, коли ми вже починаємо тоді бачити ці наші програми, які нас блокують, які нам щоразу створюють ті ж самі ситуації, ми, змінюючи реакцію на цю програму, відповідно відміняємо повтор цієї ж ситуації.